Привіт, дорогенька церква! Дуже радий, що ви мене сьогодні бачите. Я вас поки що всіх побачити не можу, але це буде згодом. Є такі трохи незручності, да? От. Ну, але я вважаю, що ви подивитесь цю проповідь, послухаєте, що Бог буде казати до вас, і якщо наші серця буде відкриті, обов'язково щось почуєте. І вже якщо ми кажемо про незручності, то давайте я вас запитаю, чи буває у вас таке, що вам, ну, незручно? В тому сенсі, що там може щось попросити чи спитати, а вам якось ніяково, якось так, ну, не дуже зручно питатись, думаєш, та хто знає, чи, чи треба, чи, чи просити, чи не просити. Ну, не знаю, як до вас, але в мене таке доволі часто буває. А сьогодні я хочу разом із вами подивитися на одну історію, яка якраз про незручність і про те, наскільки це зручно або незручно. Ми прочитаємо притчу, яку розповів Ісус, і вона написана Євангелія від Луки. Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, і з п'ятого по тринадцятий вірші. Я хочу, щоб ви поставили зараз на паузу це відео, або якщо Русик поставить там текст цей, щоб ви його просто прочитали. Прочитали? Молодці. Добре. Скажіть мені, будь ласка, хто з нас серед ночі ходить до друга? Ну, кому це така думка в голову приходить, ніч, а він преться ото до друга. Ну, це якось ніяково, це, ну, не дуже гарно. І, ну, насправді ми можемо відчувати щось подібне, коли е, йдемо навіть до друга, навіть до того, хто до нас гарно відноситься, але йдемо в якийсь незручний час. І насправді, ну, буває відчуття незручного часу для нас, да? Щось, ну, не знаю, наче хочеться комусь розповісти про Бога, але якось незручний час, може, наступного разу. А, наче відчуваєш, що треба, ну, є якесь питання невирішене, і ти наче хочеш задати, ну, якось так ніяково там, може, не на часі, може, трохи згодом. І оця ніяковість заважає нам просто підійти і чогось попросити, про щось запитати, можливо, щось спитати, чи можна робити, чи не можна таке робити. І а, Тут людина йде до друга серед ночі, той вже спати влягся. І це ж таке, не напишеш в телефоні. В той час а, ти просто приходиш і все, ти не можеш подзвонити. Але яка, яка причина, чому, що таке важливе могло трапитись, що ти приперся серед ночі до друга? Виявляється, до тебе прийшов зненацька, прийшов гість. Тебе прийшов гість, а ти, тобі ніч, нічим проявити гостинність. А проявити гостинність для тих людей це було найважливіше питання, найважливіша чеснота, найважливіше, що можна було зовсім, ну, взагалі зробити. І це було важливіше за тебе, важливіше за е, твого друга, за його спокій, за твій спокій. І всі це розуміли. Коли Ісус розповідав цю, е, цю притчу, і коли люди почули, що а, це до нього зайшов, м, це до нього гість зайшов, ну тоді да, тоді можна прийти і по, е, потурбувати свого друга. І він приходить і стукає йому в двері, але другу також якось не, не дуже зручно. Ну, насправді, е, ну, тоді доволі багатодітні сім'ї були, і е, ті, у кого не дуже з грошима було, всі спали на одній кроваті, то це була велика циновка. І якщо ви колись <clears throat> намагалися вгамувати там п'яток е, дітлахів, <laughs> то це така от перед сном, то це така ще забава, скажу я вам. От. І він тільки вгамував, тільки вони вложилися, тільки вони позасинали. От. А тут стукає друг. Він каже, ну давай не сьогодні, давай не зараз, давай якось іншого разу. Ти прийдеш, я тобі там все дам, але ну, зараз мені незручно, давай трохи згодом. І інколи так, інколи ну, деякі речі, ну, якщо ви раптом захотіли подзвонити до свого друга дванадцятої години ночі з якимось питанням, яке на вас нашло, і за яке ви думали там два тижні, і ось воно вас осенило, і там в другій годині ночі, да, то, можливо, не саме найкраща ідея прямо в цей час дзвонити чи писати другові. Можливо, нормально дочекатися ранку і вже тоді зустрітися і розповісти це все. От. Але от такий момент, те, що там відбувалося, то це було терміново. А терміново чому? Ну, бо ну, є фізіологічні причини, да, бо насправді путник, ти не знав, скільки часу він був у дорозі, чи їв він, чи не їв, в якому він стані. І обов'язково треба було його пригостити, накормити, проявити гостинність, проявити любов, проявити прийняття. Це було обов'язково, навіть це не обговорювалося. Гарний ти, не гарний, Є в тобі гроші, нема в тебе грошей, позичив на те, щоб, ну, не, не мало значення, ти повинен був, був це зробити. Це було найважливіше. І е, та ситуація, вона така сама, і Ісус розповідає про того друга, який стучить, і він каже, ну, насправді ви ж знаєте, що друг, ну, він війде в твоє положення, він зрозуміє, що це справді терміново, і по своїй дружбі, а вже ж він дасть вам того хліба. Але навіть, якщо б це було не так, навіть якщо б дружба не пересилила його, а ви б стояли і стукали йому в двері, грюкали, він би сказав, дам я йому краще хліба, бо він мене весь дом мій перебудить. І він встане і дасть вам того хліба, тому що ви були настойчиві. Ми е, декілька е, тиждень тому приїхали, е, ну, там попросили вивезти з квартири речі, і це було вже третє, що ми приїжджали, там то те, то, то електрики не було, то ліфт не працював. Тут ми прийшли, вже все працює, все ми прийшли, відкриваємо тамбур, а сусіди заперлися і не відчиняють. І там такі сусіди, що ніколи не відчиняють. І ми намагаємось до них дзвонити, вони не відчиняють, я починаю стукати. І потім ще громче стукаю, потім ще громче, потім стукаю вже так, що чую весь дом. Кінець кінцем ця жіночка нам, ну, вийшла, розмовляла з нами, і ми зв'язалися з її чоловіком, хоч вона була сердита на нас, але все ж таки відчинила. І, ну, це було терміново для нас, і ми таки, і це не було серед ночі, так, щоб <laughs> розуміли. От. І ми достукались. І так само, так само і ви. Якщо ви будете стучати, якщо ви будете просити, якщо ви будете шукати, ви обов'язково знайдете, обов'язково вам відчинять, обов'язково е, вам відкриють. І е, для того, щоб, для того, щоб ви щось отримали, вам треба попросити це. Для того, щоб ви щось знайшли, вам треба почати шукати. Для того, щоб вам відчинили, вам треба почати грюкати. І Ісус каже, просіть, і вам обов'язково дадуть. Шукайте, і обов'язково знайдете. Стучіть, і вам відчинять. І Він каже це як якісь е, такі прописні істини, як духовні істини, велич більше, ніж ця притча.
І знаєте, є ще один аргумент. Є ще один аргумент. Не тільки незручно, а інколи ти думаєш, та може я не, не, не достоїн того, щоб це відбулося зі мною. Може це, ну, я ще недостатньо добрий, недостатньо гарний. Ісус розповідає іншу таку мікропритчу, і Він каже, а ви подивитесь на себе, ви самі, ви люди злі, у вас багато гріхів. Якщо ми подивимось чесно на себе, так, ми злі люди, в нас багато гріхів. У нас розквітає егоїзм, ми нестримані, ми можемо гніватись, там ще якісь речі, у кожного свої, а у когось такі самі, як у інших. І, а вже ж ми не, а, не достойні, щоб щось отримати від Бога. Але тут не про наше достоинство, тут про достоинство Боже. Бо те, що Він дає, це не наша заслуга, це Його заслуга, це Його достоинство. І е, це Його чеснота. І Він розповідає нам історію. Ви, будучи злими людьми, якщо до вас підходить дитина і просить їсти, ви ж не даєте йому отруту. Навіть якщо у вас зараз зіпсований настрій, навіть якщо вас хтось вивів там і так далі, ви можете бути дуже злі, дуже сердиті, але якщо дитина вас попросить їсти, ви дасте їй їсти, тому що вона хоче їсти. І ви переборете свій той гнів, роздратованість, чи що там у вас в цей час, і дасте їй, і дасте їй не камінь якийсь, не, не іграшкову картоплю. Ви зварите, чи зжарите, чи, чи там знайдете щось, якийсь бутерброд, і обов'язково накормите. І якщо ви це робите, будучи батьками дуже не, не, а, не ідеальними, то тим більше ідеальний батька. Батька, який насправді любить, він дасть, і отут увага, написано, дасть Духа Святого тим, хто його просить. Ще раз. Бог дасть Духа Святого тим, хто його просить. А чи треба нам Духа Святого? Давайте подумаємо. Ми, пам'ятаєте, розповідали про ці п'ять викликів. І ці п'ять викликів – це дуже класна штука. А, і фактично ці виклики про те, що ми приходимо, починаємо, ну, як, як отой странник, да, який прийшов і там Ви його запросили до себе, він прийшов, ви його накормили там і так далі. І спочатку ми такий странник, да, в нас нема хліба, нас накормили, і ми, о, це класно, це приємно, коли ти покушав. От, я знаю багато випадків, коли люди перед тим, як вони покушали, вони дуже агресивні, такі злі. Але коли покушали, м, яке смачненьке там м'ясошка, м, і подобрішали. І я сам такий теж. Ну, якщо мене покормити, я буду значно добріший, ніж до того, як ще не поїв. І так само в духовному сенсі. Ми прийшли, ми були ті, хто ми були. І ми прийшли і спробували, скуштували цього Духа Святого. Ми відчули, що таке благодать Божа. І тепер ми можемо ділитися цією благодаттю. А щоб її ділитися, нам потрібен Дух Святий. Ми не можемо на власний розсуд розповісти людям про, про Христа і щоб вони наїлися. Бо були книжники, фарисеї до того, як прийшов Ісус. Були люди, які вчили, вчили правильним речам, розповідали, як треба це робити, що не треба робити. І, ну, якісь речі, може, вони там гіперболізували, але в цілому, ну, вони розповідали Біблію, вони розповідали, що треба робити. Але коли люди почули Ісуса, вони кажуть, ні, оце розповідає по-іншому. Він не розповідає, як, знаєте, як по писаному. Він не просто читає з листика. Бачили ви таких спікерів, які вийшли, дорогі товариші, ну, хто там знає про що я. Вот. А, насправді, коли ми бачимо якогось живого, активного спікера, той, що від, ну, від серця каже, то це зовсім по-іншому. І так само тут, якщо ми будемо відчувати Духа Святого в тому, що Він каже, ми підемо, нас це зацікавить, ми здивуємось. Бо Дух Святий – це хтось унікальний, це щось неймовірне, це і явище, і, ну, як сказати, це той, хто, ну, хто не, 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 не влазить в розум, його не, не можна зрозуміти, але ти його відчуваєш. Це як, як те, те, теплий вітерець, коли ти змерз, а вийшов, а тут щось таке таке приємне дує на тебе, таке, ой, класно. От, це якісь, це, це і відчуття, і знання, і е, така убіжденність, да? От, і все це дає Дух Святий. Ми не можемо накормити хлібом людей, якщо в нас його немає. Нам треба піти до друга і попросити, щоб він нам дав його. І в даному випадку, в цій притчі, друг – це Бог. Нам треба прийти до Бога і сказати: Боже, стільки людей поруч з нами, яким треба хліб твій. Але мені треба Дух Святий, щоб цей хліб справді був поживним, щоб він ніс життя.
І коли я приходжу до Бога з цим проханням, Він скаже: так, а вже ж, а вже ж я дам тобі Духа Святого, щоб Духом Святим ти промовляв до інших людей, щоб Духом Святим ти вчив інших людей, щоб Духом Святим ти підтримував інших людей, щоб ти міг давати життя, Боже життя. І ти, друже мій, ти можеш попросити у Бога Духа Святого для того, щоб робити все це. І це неймовірно. Ми ще будемо з вами далі розмовляти про те, як Бог дає Духа Свого Святого, і що Він для цього, для цього, який порядок Він вчинив для цього. Але Дух Святий – це не, не стільки порядок, скільки е, щось надзвичайне, над порядком. Це інший порядок, вищого порядку, я не знаю. От. І коли ми просимо Духа Святого, це те, що нам необхідно. Бо часто ми, читаючи ці рядки, ми думаємо: о, просіть і дано буде вам. Так, що тут мені треба? Загинайте пальця, да? Хочу пирожного, хочу мороженого, хочу ще. От, ну, це добре все, ну, є якісь речі, які нам потрібні, ми просимо Бога, Він дає. Але тут не про це. Є найважливіші речі. І мати Духа Святого всередині – це найважливіше, що може відбутися з вами. Це найважливіше, що може бути, може відбутися з тобою. Приходь до Бога. Проси, стучи, шукай, шукай Його присутності, шукай Його відповіді. Проси в Нього, щоб Він відчинив тобі двері, показав, куди тобі, саме тобі треба йти, і який шлях ти можеш пройти з Богом. Бо пройти шлях з Богом – це найцікавіше, що може відбутися в вашому житті. Пройти шлях з Богом – це найдивовижніша пригода, яка може бути. Так, ви можете блукати своїми шляхами, Бог буде там доставати, спасати, ви будете про це розповідати, це буде яскраво. От. І навіть з того місця Він поведе вас куди треба. Але якщо ви будете шукати Духа Святого, щоб Дух Святий вів вас, щоб направляв вас, показував, куди йти, це буде набагато більше, набагато краще, набагато цікавіша історія вашого життя, твого життя і життя тих людей, що поруч з тобою. І тоді ми зможемо виконувати ці, відповісти на оці виклики. Бо для того, щоб відповісти на ці виклики, нам потрібен Дух Святой. Для першого, щоб запросити, майже не потрібно, а, але ми повинні відчути, що Він там є. Бо запрошувати треба туди, де працює Дух Святий.
І тоді ми запрошуємо, тоді це легко, ми кажемо, піди подивись, що там відбувається. Піди подивись, хто там присутній. Може, ти мені розкажеш? А для того, щоб покаятися, увірувати, то вже ж треба Дух Святий. Бо Ісус каже, ніхто не може прийти до Батька, до, до мене, якщо його не, не покличе Батька, бо це від Бога, від Духа Святого цей поклик. Та і будь-який поклик, будь-який виклик, він від Духа Святого, якщо він від Бога йде. І якщо Бог каже, покайся, віруй, то це Дух Святий каже до тебе, слухай, нащо тобі твої гріхи? Віддай їх мені. Бо я заплатив за них вже. А ти їх тягнеш, ти намагаєшся там щось, щось доказати комусь, щось, щось виправити. Да неможливо виправити. Одна людина мені каже, ось він мені предательство, і я йому предательство. І ми будемо квіти. Ніяких квіт не буде, друзі. Не буває квіти в цьому. Просто буде більше предательства, зради більше з обох сторон. І все. Так само з нашими гріхами. Ми не можемо їх спокути, ми не можемо за них заплатити, ми не можемо нічого це зробити. Ми можемо просто по благодаті віддати їх Богові. Сказати, Бог, я винний, забери, будь ласка, ці гріхи. І він каже, так, бо мій син заплатив за них. Заплатив дуже дорогу ціну. Він своєю кров'ю зробив тебе святим. А вже ж, Дух Святий, той самий, що воскресив Христа із мертвих, і ваші смертні тіла воскресить. Навіть тут, на землі, для життя, для повного життя з Богом. А тим більше після а, ціє, цього життя, коли це вже буде Боже Царство. І третій виклик – йти за Христом. Йти за Христом, не маючи Духа Святого, це неможливо, просто неможливо. Нам потрібен Дух Святий для того, щоб вчитися, бо Він нас вчить, Він нас, Він нам розповідає, що в Біблії там коїться, про що це? Це Дух Святий відкриває, бо це Духом Святим написано. Він як, як той Google Translate, але без глюків. Ну, класний, справжній транслейт. <laughs> Розумієте, він перекладає на мову нашого серця з мови тої, що там написано. І також, як ми можемо а, щось давати іншим людям без Духа Святого? Ми можемо роздати себе, але ми дуже спустошимо себе, і нам ніде буде взяти а, більше хліба. Нам треба чуда, як Ісус розламував, навіть не Він розламав, Він роздав своїм учням, каже, йдіть, накорміть їх. Вони йшли, розламували, і він був, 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 був. Я не знаю, як це відбувалося. Він кожного разу, коли вони віддавали, він знов був. Його було більше, більше і більше, і потім ще й залишилось.
Так само і тут, коли Дух Святий є в вас, ви можете служити, ви можете допомагати людям, ви, ви це від щирого серця робите, і те, що вас наповнює, це Божа благодать, це Божий Дух Святий. Ви можете служити для інших. А тим більше зробити все життя як служіння, все життя як якийсь такий поклик, що ти йдеш за Богом. Для цього треба Дух Святий. Для всього це, цього треба Дух Святий. І Бог каже, просіть, і я дам. Стучіть, і я відкрию. Шукайте, і ви обов'язково знайдете. Бо Дух Святий – це те, що вам, кожному з вас необхідно. Бо Дух Святий – це той поцілунок, що Бог його зробив, і ми стали живими. І оцей Дух Божий, Його дихання, яке Він вдохнув колись в Адама, це дихання, яке ми втратили, згрішивши, це дихання ви знов, ми з вами знов зможемо знайти і відчувати. Тому просіть, і вам буде дано. Шукайте, і обов'язково знайдете. Стучіть, і Бог вам відчинить. Амінь.